Сину, зараз тобі треба гарно вчитись, щоб в інститут поступити, здати екзамени, получити диплом, щоб не... Наварив собі борща, неначе той шеф-кухар. Варив собі я сам, та нікого не слухав. Але потім, коли його я скуштував, одразу я псові його весь віддав. Заварю собі я каву Нескафе. Буде воно смачніше, ніж у якомусь там кафе. Треную я в собі навики бариста, відкрию в селі кав'ярню, буде краще, ніж у місті. Каву з філіжанки кожен полюбляє, тому дуже часто її замовляє. Люди кожен день цю каву вживають. Кажуть, що вона навіть сон перемагає. Вона буває з цукром, також є з сиропом. Кажуть, що її вживають навіть в Америці копи. Кіт охороняє мою блатну теплицю або видивляється собі нову кицю. Кіт не боїться тут навіть собак. У нашій квартирі зробив він бардак. Я їду сьогодні знов на роботу, а кіт виходить знов на полювання. За свою лінивість він отримав покарання. Тепер, поки мишу він не вполює, ніхто його смачно навіть не погодує. Якого залізного коня мені обрати, щоб із вітерцем мені поганяти? Можливо, мені взяти потужний самокат? Я трішки заробив грошей, коли продав свій ламінат. Він дуже компактний, можна дома його хранити. Його навіть діти можуть водити. А може взяти собі машину, простенький ягуар. На ній опасно ганяти, коли в тебе перегар. Він завжди в тренді, як на Пасху сухий кальмар. Кохай мене ніжно та сильно люби. В коханої губи, як вишні яскраві. Вона полюбляє слухати історії цікаві. Вона вся віддається цієї забаві. Вона як приправа до пікантного блюда, а її одяг як яскрава посуда. А він, як голодний гастрономічний гурман, хоче з'їсти її та випить сто грам. Хто ще пам'ятає ось такого героя? Позитивний він один, а негативних двоє. Там були паскудні маленькі мишенята. У дитинстві я був цього мультика фанатом. Знову по торговому центру я гуляю, їжу та одежу собі обираю. Як у музеї мене все вражає. Поки чекаю, коли прийде зарплата, тоді зможу собі щось я придбати. Пішов я дівчині духи купляти, типу став більше я заробляти. Почав обирати, ціни побачив. Я зрозумів, що мало на роботі я батрачу. Моя дівчина хоче собі такий рюкзак. Каже, купи мені його просто так. Я кажу, я тебе, звісно, люблю, але рюкзак тобі не куплю. Щоб цю річ тобі придбати, мені треба цілий місяць без вихідних працювати.
Знов посадили кота за грати, тому що порвав із Сердючкою плакати, банку сметани повну розбив, потім це з полу взяв та й з'їв. Дуже багато він начудив, тому на довічне ув'язнення він походу сів. Знову розквітне наша країна, побачить мати знову сина, побачить тата немовля, заколиситься жито в нас на полях, в наших краях відновляться міста, засяє посмішка у всіх на устах. Наша країна знову вільна, побачимо ми у всіх постах в інтернеті. Україна сама краща на планеті. Сфера діяльності в кожного своя. Хтось робить патрони до мисливського ружья, хтось робить цеглу для нового жилья, а хтось просто не робить нічого. Без грошей тяжка буде в нього дорога. Кіт буде будувати собі нову хату. Зараз сидить та й чекає будівельну бригаду. Йому, напевно, треба сказати, що за Віскас йому ніхто не буде хату будувати. Куплю собі диван. Буду диванним я експертом, буду на ньому сидіти та балувати себе десертом. Буду на ньому я відео знімати, як успіху досягти та життя не змарнувати. Був у мене бізнес, я снігом торгував, цілими ящиками у Карпати його відсилав. Але прийшла весна, та бізнес мій накрився, весь мій товар від сонця розчинився. Вишенька – це такий у Вінниці базар, тут неможливо придбати спорткар. Тут є макарони та інші продукти, гречка, імбир та сухофрукти, капусту тут можна також придбати, головне, щоб в тебе вистачило зарплати. Здаю я самокат тільки в оренду. Коли піднімлюсь, куплю собі фазенду. Я чув легенду від людей, що так можна норм піднятись, тому вирішив за це діло швиденько братись.
Ти бажаєш кави або зелений чай? Ми робимо вогонь, рукою колихай. Маску не знімай і залишайся в ній. Хлопче, не здавайся, ти руками бий.
Ти бажаєш кави або зелений чай, ми робимо вогонь, рукою колихай, маску не знімай, залишайся в ній, хлопче, не здавайся, ти руками бий.
Найпопулярніший напій, який стоїть на другому місці. Сьогодні мова йде про чай, мої рідненькі українці. Та що захова у скринці, не треба вам його шукати. Я вас запрошую на чай, запрошую тебе до хати. Зелений чай купив я, брате, існує безліч їх сортів. Той аромат зі смаком м'яти, цей аромат я ще не пив. Вже чайник, бачу, закипів, давай наляємо водички. До чаю я так дуже звик, що появилось в мене звички. І від зеленої травички відчу.
Романтичні вечері закохані полюбляють, вони так від сірих буднів відпочивають. В цю мить вони нічого на світі не помічають, якщо один одного сильно кохають.